Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю новий проєкт. Проєкт буде присвячен звільненню корзинок, кошиків, корзинок, торбинок, у кого в чому зберігаються старенькі, недороблені іграшки. Старенькі, я маю на увазі старенькі процеси. Запрошую вас також прийняти разом зі мною участь в цьому проєкті. Проєкт буде називатися «Корзинка недов'язів» або «Кошик недов'язів». Зараз я придумаю, назву пропишу. І сьогодні у нас понеділок, 28 липня, і ми розпочинаємо боротьбу. Я вам кадр вже прикрасила своїми шикарними, великими, об'ємними планами і амбіціями. Це все мої процеси, які я б хотіла би зменшити і перетворити в готові іграшки. Зараз це все буду вам розказувати, показувати, на що планується це все, на які іграшки вив'язати. Точніше, доробити. Тут дуже багато іграшок, яким треба зовсім-зовсім трішечки, вони будуть готові. Ну, про це все будемо зараз детальніше роздивлятися. А я вам хочу показати, що у мене є тільки один вільний кошик. Все решта, мої кошики всі зайняті, тому я розпочинаю боротьбу з недов'язами. І буду вам зараз їх всі показувати. Перший мій недов'язик виглядає ось так. Є два моточка пряжі і є локони, і дві розпочаті ручки. Це майбутня єдиноріжка. Єдиноріжка в сукні, в мене таких єдинорогів є, здається, якщо я не помиляюся, то розпочати, готових точніше, 3 або 4 штучки є в наявності. Але мені цього мало, мені треба ще одна. В фіолетовому відтінку забрали, тому я розпочала, але завершити не завершила. Здається, навіть в якомусь проєкті починала, тому це мій перший процесик. А другий мій процесик, і тут моточок ще на тіло, на голову. Треба його докупки класти. Далі мої процесики – це військові котики. Військові котики міні, і їх тут у мене в процесі аж цілих три штучки. Три, так, око не звідси, три процесика, і вони виглядають ось так. Три котика будуть сіренькі, два і один гірчичний. І моточок для чого? Для їхніх бронежилетиків. Ось так виглядає наступний процесик. В цьому процесику аж цілих три іграшки. Складемо його в вільний кошик, щоб менше тут було наставлено. Ось такий в мене наступний Стартик, наступний процесик на звільнення кошиків. Далі в мене є в роботі ось такі ось чудові, улюблені, цікаві ходові іграшки. Це мої котики-обжорики. Котики-обжорики, і їх в наявності є розпочатих аж цілих 4 штучки, і треба довести до ума. Це і все, що на них є. Моточки є, а котики є, наповнені, оченята вставлені, тому буду продовжувати далі ними займатися. Наступний процесик, який у мене тут поруч лежить і займає багато місця, це ось такий ось маленький процесик на цікавеньку ходову іграшку. Це посіпака. Є велике око, є дві розпочаті ручки і все. Це ще один мій процес. Як ви бачите, процесів порозводила дуже багато, часу на все не вистачало, тому я кожного разу собі давала можливість відкласти це все у дальню поличку. Але я вже розумію, що нема куди відкладати, треба потихеньку це все завершувати. Я не знаю, це всі недов'язи підуть у це відео, або, можливо, буду якось ділити на декілька відео і дов'язувати цілий тиждень, але я пропоную нам в'язати ці іграшки цілий тиждень. Цілий тиждень мається на увазі з 28 липня по 3 серпня. Це моя така умова, це мої такі плани цілий тиждень боротися саме з недов'язами. Якщо у вас також назбиралися корзинки з недов'язами, беріть, будь ласка, їх, робіть фотографію до і давайте завершувати. Або додавайтеся до нас у телеграм-канал, або, якщо у вас є YouTube, відмічайте мене як автора проєкту, будемо спостерігати по хештегу, переходити і надихатися на плідну працю наших майстринь, які активно будуть зменшувати кількість недов'язів і перетворювати їх у велику кількість чудових яскравих іграшок. Також можна мене відмічати в інстаграмі, хто не користується телеграмом, кого немає Ютубу, і стучіться до нас в особисті повідомлення, будемо об'єднуватися і будемо разом в'язати і надихати один одного. Наступні іграшки – це ось такі ось дві лялечки. Казалось би, да, вже іграшка повністю готова. Приший сюди голову і вже готовий цілий виріб. Але ні, це іграшка була в марафоні лялечка, я не встигла її зробити, осилила лише голову, треба було ще закінчити волосся, я його не дов'язала перший етап. І, звісно, у мене вийшла одна голова, далі в мене процес зупинився.
Тіло буду вже підв'язувати або з якихось із тих, які в мене вже є збережених, або буду просто щось самостійно вигадувати до цієї голови. Розпускати не хочу, хочу таки ще одну велику ляльку, хоча в мене їх вже назбиралось дуже-дуже багато. Ну, а ця лялечка – це нашої української майстрині, лялечка йога, їй лишилося волосся зробити, голову, і вона також буде готова. Але на все це потрібен час. Потрібен час, потрібне натхнення і мотивація. І моєю натхненною музою слугує моя мама. Вона мене постійно надихає, вона мене постійно змушує працювати. Ці недов'язи мені вперед підставляє, розказує, що досить байдикувати. Берися, давай до роботи, давай вже щось роби. Тому я цього разу ці всі процеси буду перетворювати на іграшки завдяки моїй мамусі, яка мене постійно підтримує, яка мене постійно мотивує на нові досягнення. Далі в мене є трішечки плюшевих іграшок. Їх зовсім-зовсім мало цього разу беру. І вони зовсім маленькі у плані роботи. Тут лишилося вушка зробити стічикам, а котику зробити вушка, оформлення і хвостика вив'язати. Я вже й не пам'ятаю, по якому це майстер-класу в'язала, але треба пошукати, подивитися. Ось такого новенького котика розпочала, і щось він у мене застряг. Мені здається, я його навіть ніде не показувала у процесах, як я його створювала. Ну, а стічики – це Даринкін майстер-клас. Я в'язала такі в проєкті марафон. Був наш український марафон, і ми там в'язали плюшевих таких стічиків. І я, звісно ж, в'язала ще й з напівбавовни, і в мене ось таких ось три розпочатих брелочка з напівбавовни лишилися. Тут знову ж таки оформлення мордочки і зробити вушка. І три ось таких ось малючка будуть в мене ще готові. Це вже перейшла я на брелочки. Не тільки стічі потрапили у недов'язи, а ще є ось таких ось два котика Пушина. Хвостики є, немає в них вушок і оформлення. І знову ж таки вони будуть повністю готові. Брелочків завжди потрібно багато, брелочки завжди користуються попитом, але щось якось до них, бачите, натхнення все менше і менше стає. І ось такі ось два динозаврика також експериментувала, хотіла зв'язати по майстер-класу плюшевого динозаврика, зв'язати два таких малючка, і вони в мене знову ж таки застрягли. І ці брелочки, знову ж таки, це ще не всі, бо в мене є в роботі аж цілих три качечки. Зовсім їм трішечки лишилося одну оформити, дві дов'язати. Мені здається, тут на три, або, може, на дві, не знаю. Крильця. Крильця є ще на одну.
Значить, тут іще є на одне каченятко. І буде в мене три ось таких ось каченятка. Це наступний процесик, який я беру з собою у боротьбу з недов'язами. Йому також потрібно трішечки приділити часу. Ну і останній процесик, який в мене є і який би я хотіла закінчити найближчим часом, це ось такий ось недороблений Патрік. Зовсім йому трішечки вив'язати тіло, очі, оформити, і він також буде готовий. Це всі мої недов'язи, це всі мої процеси, які я беру на цей тиждень для початку. Буду сподіватися, що для початку, тому що це ще не все. Дуже багато є іграшок з марафонів, які потрапили у недов'язи, з онлайнів, з моїх мрій, які колись були мріями, і я скоренько хотіла їх втілити. Тому я з великим задоволенням буду на цьому тижні працювати на завершення цих всіх, на гарний результат, на завершення цих всіх процесів. І сподіваюся, у наступному відео з недов'язами я обов'язково вам покажу велику купу чудових яскравих іграшок і брелочків. Надихаю вас, мотивую вас, давайте будемо разом створювати чудові іграшки, продовжувати, точніше, їх оформлювати, збирати, тому що я впевнена, що у кожної з вас є хоч невеличкий процесик, якому вже потрібна годинка-дві і буде повністю готова іграшка. Але ви чомусь постійно це все відкладаєте. Ті дівчата, які створюють іграшку від початку до кінця, ви великі молодці. Так тримати, не збавляйте оберти і надихайтеся поки нашими результатами. Можливо, якісь іграшки вам також сподобаються і ви захочете повторити. А на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Відео вступ, відео запрошення. Відмічайте мене як автора, якщо приймаєте участь, або додавайтесь до нас до телеграму. І пишіть, будь ласка, коментарі, якщо ви приймаєте участь і якщо вам цікава ця тема боротьба з недов'язами. Скоріш за все, це буде кошик недов'язів або корзинка недов'язів. Подивимося. Назву відео ви вже прочитали, ви вже знаєте, як цей проєкт буде називатись. А я пішла втілювати свої процеси у готові іграшки. Кажу вам всім величезне дякую, що і сьогодні знайшли час, переглянули це відео, поставили вподобаєчку, підписались на мій канал, щоб не загубити цікавий український YouTube канал з натхненням в створенні в'язаних іграшок. Я бажаю всім вам натхнення, мотивації, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть себе, нехай ваші ручки не втомлюються, і давайте будемо разом створювати яскраві неповторні іграшки. А на сьогодні це все. Бувайте!